Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. тринадцятого червня вранці, одразу після Дня Росії, пролунала серія вибухів у Новоросійську та портах Севастополя. Масована атака. За даними телеграм-каналів, підлодка «Білгород» із ядерним зарядом горить. Також пошкоджені три кораблі, пускові шахти, ракети на кораблях рознесло, лунає детонація, рій дронів накрив всі важливі об'єкти. Масований залп по окупантах. Під час атаки на борту одного з кораблів перебував син і племінник нового адмірала флоту Р Ф. Пишуть, що загинув. У той же час, за словами журналістів, після атаки на російський об'єкт в Азовському морі на супутникових знімках було видно нафтову пляму, а всю інформацію про те, що трапилося у Р Ф, видалили з усіх загальнодоступних ресурсів. Українські дрони загрожують російським суднам в Азовському морі, що вказує на намір Києва атакувати інфраструктуру Москви за межами Чорного моря. Про це пише Newsweek. Удари по кораблях та інфраструктурі Чорноморського флоту Р Ф змусили Р Ф передислоковувати кораблі з окупованого Криму на північний схід у Новоросійськ і далі. Нещодавні сухопутні знімки засвідчили, що росіяни вивели з Новоросійська щонайменше вісімнадцять військово-морських кораблів, зокрема два патрульні кораблі класу «Василь Биков» і десантні кораблі класу «Ропуха» за класифікацією НАТО. Такий крок, ймовірно, був спрямований на те, щоб знизити їхню вразливість до ударів українських безпілотників, але, судячи з усього, навіть ці судна перебувають під загрозою. Британське видання Sky News повідомило, що вночі у суботу дев'ятого червня Сили оборони України завдали скоординованого удару по десантному кораблю, який перебував в Азовському морі. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко заявив, що поблизу порту Єйська у Краснодарському краї було пошкоджено судно. Інші дані вказують на те, що постраждав патрульний корабель класу «Василь Биков». Повідомлялося, що на супутникових знімках видно нафтову пляму, а всю інформацію про атаку було видалено з усіх загальнодоступних ресурсів. Р Ф намагалася заховати судно в Єйську, але це не вийшло. Зазначалося, що за російським флотом йде справжнє полювання в Азовському морі. Українське джерело повідомило Sky News, що Росія не може вільно діяти у Чорному морі, а ці кораблі використовують для перекидання боєприпасів і вантажів до окупованого Маріуполя і далі на лінію фронту. Дістаємо і Росію авіацію. Експерт Іван Киричевський пише наступне. Рідкісного звіра підбили наші Зе Ес У. Виявляється, таких винищувачів, як Су п'ятдесят сім на Росії, близько десяти, вже менше. Чи можуть окупанти незабаром поповнити нестачу? Ранковий автограф Буданова на тему «Було стало» і першим ураженням Су п'ятдесят сім. Цей епізод теж можна відносити до колекції. Вперше у світі поряд із збиттям стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три двох літаків радіолокаційного дозору А п'ятдесят, ну бо до цього винищувачі п'ятого покоління в умовах повномасштабної війни ще ніхто не діставав. Охоче написати, що російський Су п'ятдесят сім начебто не належить до п'ятого покоління, проходьте повз, не читайте і не затримуйтесь у мене в коментарях. Сьогоднішні Для російської авіації навіть більш рідкісний, аніж Міг тридцять один К у версії під носій «Кинжал», по яким дванадцять одиниць в наявності. У війні проти України Су п'ятдесят сім використовувалися епізодично ще з квітня дві тисячі двадцять другого року для ударів крилатими ракетами Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. Оціночно з розпорядженні В К С Р Ф є до десяти літаків, а темпи виробництва два в дві тисячі двадцять другому році і десь стільки ж в дві тисячі двадцять третьому році. Виходить, що сьогоднішній фігурант для російської авіації навіть більш рідкісний, аніж Міг тридцять один К у версії під носій «Кинжала», по яким дванадцять одиниць у наявності ні Су п'ятдесят сім складаються на завод в Комсомольському на Амурі. Це взагалі за Байкалом, куди жоден дрон не долетить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.